Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і мене просили подивитися Оксен Лісовий. Його хочуть покласти міністром, здається, освіти. Не культури, культури у нас, здається, Ткаченко, а це міністр освіти. Тобто Шкарлета, наскільки я зрозуміла, Шкарлета звільнили, чи сам подав відставку, чи ще якось. Гаразд, але це не важливо. Давно була пора. І так, давайте подивимося. Наскільки я розумію, він військовий, він вже рік служить у військах. Він, наскільки я, якщо я не записала собі, але наскільки я по пам'яті пам'ятаю, він Малої академії, директор, чи як це називається, ректор, директор, не знаю точно, як це там у них називається, в кожному закладі по-своєму. Але будемо так говорити, що, наскільки я розумію, той заклад був дуже успішним. І, в принципі, кажуть, що дуже порядна людина. Але давайте ми не будемо, я не дивлюся характер, порядна, непорядна. Чи буде він ефективним <coughs> саме для України на посаді міністра освіти? Наскільки ефективним він буде? О, ви знаєте, виглядає, що... Зараз, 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 зараз. Бачу, що людина справедлива, але щось мені підказує. Зараз я подивлюся ще. Таке враження, що ця людина дуже відповідальна, людина справи. Бачите, дивіться, ось показує мені ніби як військовий, так? Що він такий видний чоловік, що він, я не знаю, як він точно виглядає, я не дивилася його, але треба було подивитися. Але це не важливо. Чим я менше знаю про людину, тим краще. Ось, наскільки я бачу, ефективність у нього буде дуже хороша. Ось ці карти показують. Він, як би це сказати, людина по долі прийде. Освіту підніметь на вищий рівень. Ось освіта наразі У стані п'ятірки монет, будемо так казати, в розвальному состоянні. Тому що той Шкарлет зробив там, напевно, ну я не знаю, але це я вже так, знаєте, судячи з карт, можу сказати, що він отримує посаду дуже у розваленому стані. І він наведе там порядок. Чітко, чітко, але не сам. Шістірка жезлів завжди говорить, що він з допомогою. Тобто там знайдуться люди у освітницькій галузі, які йому допоможуть. Але він дійсно, я бачу, що виведе дуже, дуже добре, я бачу. <coughs> Мене ще питали, сьогодні навіть зранку, хтось питав, тому що, чи буде він президентом. Дивіться, мої дорогі, я спочатку не зрозуміла, чому люди якесь прізвище десь, і давайте подивимося, чи він буде президентом, чи в нього є шанси. Я зараз не скажу, де я це почула. Здається, неважливо де. Цей Оксен Лісовий колись сказав таку фразу. І ця фраза розійшлася по інтернетові. Я її не записала, тільки так, суть зараз скажу. Аби змінити все, треба стати президентом. А він сказав, що у нього таких амбіцій немає. Або змінювати людей, не тільки себе. І ще він таке казав, що мало прибрати своє подвір'я, треба ще прибрати свою вулицю, своє місто. Багато чого треба зробити, але треба і навести лад у головах людей. Чи безлад. Угу, безлад. Дивіться. І ви знаєте, ось чесно вам скажу, ось мені подобається, що він зробить у освіті. Мені дійсно подобається. Результат має бути чудовий. Ось, а тепер давайте зробимо розклад, які в нього шанси на... А давайте, стоп, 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 стоп. Невже цей Зеленський... <clears throat> Ви знаєте, може бути таке, що його просто не призначать. Це тільки чутки. От відверто вам кажу, призначать його точно чи ні? Баба надвоє гадала, оце як завжди. Да, бачите? Хм-хм.
Ой, мої дорогі, можуть не призначити його. Можуть не призначити. Да, можуть не призначити, тому що він чудова людина, яка би дійсно щось зробила. Щось я не дуже вірю, що його призначать. Будемо надіятись, звичайно. Не, що ви зараз мене ловите на слові, що я кажу. Дивіться, я розбираю ситуацію, я дивлюся можливості, я дивлюся енергію, яка йде з тої сторони, яка з цієї сторони, яка перевищує енергія. Тобто будуть якісь важелі, що можуть його не прийняти. Чому? Тому що ви думаєте, що Офіс президента не бачить. Угу, бачить. Офіс президента сумнівається, щоб ви знали. Якщо його призначать, дуже багато чого змінить нашу освіту. В мене інше питання, чи може бути таке, чи він потягне на президента? Може потягнути, якщо він захоче сам. Ось якщо він захоче сам, ви знаєте, він може потягнути. Але це важко. Дуже важко. Не впадайте в ілюзії, карти вже тепер кажуть, не завісайте на цьому, не концентруйте свою увагу на цьому, це заводить нас у глухий кут. Одне, що я вам скажу, мої дорогі, що треба буде дивитися тоді, коли у нас будуть кандидати. Поки що не будемо бігти перед батька в пекло, тому що ось карти так і кажуть, ідіть від ілюзій. Не шукайте собі зараз вже кумірів. Просто спостерігайте, просто слухайте, просто будьте уважні. Не нагружайте себе непотребом. Не про це зараз треба думати. Ми не є офіс президента, який тільки про це і думає, спить і бачить, і по через день роблять всякі опитування, щоб знати, де який рейтинг у кого. Ось. Ви думаєте, просто так вони зажимають військових? Тому що у військових найбільший рейтинг. А Офісу президента це абсолютно ніяк не підходить. Не заганяйте себе у куток цими справами. Будемо вболівати за те, щоб його взяли В міністра освіти. Я ще раз зараз перепитаю, які шанси в нього, що його виберуть, таки призначать, вірніше, не виберуть, а призначать, проголосують. Можливо, повинна, я ж не знаю процедур, можливо, повинна голосувати Верховна Рада, чи просто досить, щоб президент. Я цього всього не знаю. Але які шанси, дивимося, які шанси в нього, що цей Оксен Лісовий стане міністром освіти. Ну, багато, багато шансів, ви знаєте, да. Да, шанси є. Шанси є, я би сказала, так є. І я не знаю, хто у нас в Україні жезловий. Це не наш президент. Наш президент не жезловий, не обманюйте себе. <clears throat> Хоча він має дуже багато рис в характері від жезлового короля. Більше, ніж... Хоча <coughs> тут, наскільки я розумію, важлива роль того, хто його буде висувати. Є якийсь покровитель жезловий, ось від нього все і залежить. Хто це може бути? Без поняття. Ось, це не обов'язково за гороскопом, мої дорогенькі. Гаразд, я так скажу, будемо сподіватися, шанси в нього є. Тобто це новий початок для нього, тобто йому прийдеться, наскільки я розумію, військову службу залишити. Так, прийдеться залишити військову службу. Да, піти. Піти від небезпечної зони. Ось це карти показують. Да, 100% піти йому. Гаразд, мої дорогенькі, будемо дивитися, будемо спостерігати. Ось на наших очах відбуваються великі речі наразі. Бережіть себе, мої любі, гарного вам дня і разом до перемоги, мої дорогенькі. На все добре.